Проведення виставки «EXPO-2030» в Одесі стане вагомим стимулом для розвитку економіки регіону та країни в цілому. За попередніми прогнозами, область отримає до десяти мільярдів доларів прямих інвестицій. Ну і крім того, позитивно вплине на розвиток туристичної сфери. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанар, і це проект «Новини Лайв». Як EXPO-2030 дасть нове життя депресивним районам Одеси і як зможе вирішити ті питання, які багато років, десятиліттями, можна сказати, залишалися на стадії нерушимості? Про це і не лише поговоримо із заступником голови Одеської обласної військової адміністрації Романом Григоришином. Романе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Отож, проведення виставки «EXPO-2030» в Одесі. Ми, по суті, вже на передфінальному етапі. Що це означає і які дії в подальшому будуть реалізовані?
Ну, ми пройшли як країна, як місто, пройшли дуже важких там півтора року. Одна була ситуація до повномасштабного вторгнення, інша ситуація була після. Але тим не менше, тобто наша команда справилася, і зараз ми фактично знаходимося на передфінальному етапі. Це етап дослідницької місії, яка, ну, фактично, проходження якої дає вже фактично там путівку до фінального голосування. У нас складна ситуація, ми не в рівних умовах з іншими конкурентами, але ця ситуація, вона все-таки більше в політичній площині, тому що мені здається, і багато експертів на цьому наголошують, що там, залишати Україну шансу продовжувати боротьбу, виключно через те, що у нас там зараз військові дії, це не, не, не зовсім політкоректно.
Війна.
Тому, але так само і не зовсім політкоректно буде там нам як е, рвати на собі е, сорочку і казати, що там у нас там війна, е, там, наприклад, настаном на листопад місяць, коли буде голосування, і ми там все рівно е, хочемо, давайте і так далі. Коли якщо ми не, ну, не буде ніякого розуміння е, хоча б перспективного е, по, по, по часу завершення військових дій. Тому е, я більш ніж переконаний, що цей передфінальний етап ми е, пройдемо. Е, на минулому тижні відбувалася місія, е, вона була в гібридному форматі, тобто онлайн-офлайн. Частина делегатів планує відвідати Одесу і Одеську область в квітні місяці.
Рішення по рішення цієї місії буде на початку квіт, на початку травня. І е, я переконаний, що ми там цей етап, етап пройдемо. Далі ми, на жаль, дуже сильно залежимо від військової ситуації. А, але так чи інакше, Одеса і Одеська область ми вже виграли, тому що е, там, коли ми спілкуємося з дипломатами, тобто всі кажуть, ну ви, типу, ви божевільні, тому що там, там, багато б інших країн на нашому місці чи інших міст ми би там, напевне, би відмовилися від таких амбітних цілей в умовах тих обставин, які є в нас.
Чому важливо от для Одеської області і для країни прийняти цю виставку такого, такого масштабу?
Я вам скажу е, прикладом країни-конкурента. Одна із країн-конкурентів зараз для того, щоб себе відкрити світу, витрачає дуже величезні кошти. Дуже величезні. І вони там прям перебудовують країну, вони реалізовують багатомільярдні проекти. Деякі проекти там більше вартістю більше ста мільярдів доларів. Тобто вони всі зараз там ходять по інтернету, це як масові відео, тобто там це якісь космічні кораблі. І, ну, тобто там вони надпотуги роблять для цього. Але вся ця їхня робота, от у них там п'ятнадцятилітня стратегія, вона не має абсолютно ніякого сенсу, якщо в один момент світ не приїде і це не побачить, що країна перебудувалася. Так само і для нас. Тобто ми можемо скільки завгодно з екранів телевізора створювати контент і показувати, що яка Україна, як вона змінюється, як вона бореться з корупцією, яка, як вона там е, прозахідна, продемократична, ми інші, ми вільні, е, у нас багато можливостей економічних, але це все не має кінцевого ефекту, якщо в кінці сюди не приїде велика маса людей і не побачить, що, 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 що ми інші, що ми змінилися і що ми готові працювати там з іноземним капіталом, що ми готові там давати можливість розвиватися іноземному бізнесу, що ми тут там не якісь там дикарі з коп'ями, які там, як тільки зайшов в долар інвестицій, ми зразу його там чекаємо з приборами. Тому е, ми, ми ж всі розуміємо, що це не так, але в багатьох країн, в багатьох інвесторів таке враження. Нам треба це змінити. Тому це можливість. І для цієї можливості у нас буде дуже довгий період часу, щоб до цього підготуватися. Це для нас буде шанс, час зробити це домашнє завдання і показати, що Одеса крута, Одеса може створювати символи. Тобто, я не знаю, це вже буде питання роботи там фокус-груп, влади, бізнесу, громадськості над тим, що ми, який буде продукт, що ми будемо пропонувати світу. Да? Тобто ми будемо робити Одесу містом там щастя, містом свята, чи ми будемо Одесу робити там містом культури, там поезії, там класичної музики і так далі. Тобто Одеса повинна стати центром чогось. Там, в моєму, але знову ж таки, я не претендую на істину, в моєму уявленні Одеса дуже похожа там на Майамі. Да? Тобто там, е, ну, Одеса для України як Майамі для Сполучених Штатів Америки. Та. Е, ну, але в, ну, в Майамі розвинений entertainment і так далі. У нас також він розвинений, але він не претендує точно на якийсь там центр навіть східноєвропейського е, центру розваг. Але, ну, тобто, там, одесити дуже люблять заробляти гроші. Це неймовірно, якщо ми зробимо оцей такий, таку ізюминку, тобто зробимо Одесу центром чогось, наприклад, хай буде це центр, там, центр щастя, так? Тобто от людина там сидить в Латвії, Литві, не знаю, в Турції, в Німеччині і така, я хоч, ну, хочу перезагрузитися, хочу просто там, просто там, бо, ну, відчути щастя. Так? Тобто там, от, е, і вона каже, я на вікенд злітаю в Одесу. От нам треба зробити якусь таку річ, щоб от іменно Одеса звучала.
Ну так, по суті, знаєте, от я так слухала вас і там подумки вже уявляла собі, от місто щастя, можна буде дійсно сюди завітати. І, по суті, це буде творитися нова історія, мені здається, і Одеси, дійсно та, що зараз твориться, знову ж таки, для майбутніх поколінь. Ну, знову ж таки, проведення цієї виставки, воно дасть такий поштовх розвитку не лише туризму, але й, певна річ, економіки і економіці. І нарешті ось ці депресивні райони, по суті, вони дійсно є депресивними, і про це багато хто говорить, вони будуть розвиватися. Як конкретно? Чи є вже якісь проекти, які будуть там реалізовані?
Ну, дивіться, першочергово це е, для, для, для тої локації, де буде відбуватися сама виставка, е, першочерговим є там ряд екологічних проблем. Тобто це всім відома історія з е, глибоководним випуском, всі, е, з важ, важкою ситуацією навколо дамби Хаджибейської, е, на грані екологічної катастрофи історія з Куяльницьким лиманом і так далі. Ці всі речі можна їх вирішити, вони дороговартісні. А, на жаль, ну, тобто, на жаль, при всій повазі там, до е, обласної влади, до міської влади, своїми силами, своїми бюджетами, е, тобто, ну, це виходить, що це вирішувати ці проблеми, але тоді дуже багато статей е, бюджету там не фінансувати. Тобто це не, це не повинен бути баланс, і це неправильно. Тому е, потрібна допомога держави. Держава може звернути на це увагу тільки тоді, коли це буде, тобто, ну, тобто, Питанням державного іміджу. І таким чином, тобто це вже для Одеси перемога, тому що поля зрошення, ці, цей пучок проблем, які є, це вже не історія там для одеситів, це історія е, іміджу цілої держави, тому що якщо ми виграємо, це вже питання репутації держави, щоб привести до ладу ці питання, вирішити проблеми, знайти фінансування на дамбу і, і інші, і інші процеси. Тому це вже перемога для, для одеситів. Ці вирішення цих речей плюс логістика, налаштування логістики, вони в принципі дадуть поштовх для е, освоєння тієї території, до її зонування, приведення до порядку, е, будівництва там чогось. Дру, ну, важливо, е, в першу чергу важливо, щоб тобто, гром, ну, міська влада разом з громадськістю і з громадою міста вирішила е, як консолідовано, що там буде. Тому що там, наприклад, в кабінетах владних можна сперечатися скільки завгодно. Там буде виставка, там буде індустріальний парк, там буде житло і так далі. Та? Ясно, що є гарячі голови, які, о, великий, великий шматок землі, віддамо все забудовникам. А, а, а чи правильно це? Ну, тобто там потрібно, це, це, це має бути, у нас має відбутися колективний договір всього, всієї громади, всієї навіть, можливо, навіть агломерації Одеського, Одеси і навколо, навколишніх територій. Тому, але там тут питання курка-яйце, да, що перше. Да? Тобто не було би цього індикатора, не буде там перемоги по експо, да? Тобто важко придумати е- і, і інший процес, який, який би дав можливість в швидкі терміни освоїти ту територію і дати можливість Одесі роз, розвинутися, розширитися. Там повинен бути такий там новий район, нова Одеса, там, з, не обов'язково просто там з висотками, які...
Ну так, як у нас звикли, забудували там такими двадцяти п'яти і вище.
Та, та, та. Тобто воно щось має бути таке нове, креативне, цікаве, з, і, і точно має бути якесь концептуальне, не просто там насадити е, житла і, і без концепції. Тобто хотілося б, щоб це була така там, е, ну, ну, нова Одеса. Да.
Ну, в планах там, до речі, використання ну, і побудови не таких капітальних споруд, а безпосередньо планують використати такий пластик екологічно чистий для того, щоб, я так розумію, потім ці території можна було, ну, ці будиночки або ці побудовані, адже кожна, кожна країна, вона ж сама будує собі певна, mm. певний павільйон. Вони ж потім можуть його там забрати, подарувати, наприклад, певному місту. Якщо, наприклад, вже виграли ми виставку, провели ми виставку, що далі буде з цією територією? Чи не вийде так, що ну, кожен розбере цю частинку і, по суті, там потім залишиться, знову ж таки, саме депресивний район?
Е, дивіться, тут це одне з найважливіших питань в контексті підготовки До голосування. Чому? Тому що дуже історія знає дуже багато виставок, коли територія після виставки залишилася фактично незадіяною. І це зараз, наприклад, в Дубаї, це знову ж таки дуже великий виклик, тому що чим далі територія від основного життя міста, чим далі територія, чим більша територія, тим важче знайти концепцію її застосування. Тому що це ж не природні, це не природна експансія території, це штучна експансія.
Штучно, так.
Тому е, нам в цьому плані трішки легше, тому що в нас вона територія ця не знаходиться там у, на відшибі. Тобто там, да, вона може здаватися, що там це, це далеко, але в, в умовах там часу, е, там, наприклад, е, доступності до центру, е, вони ближчі, там, наприклад, чим Савіньйон, вони ближчі, чим Таїрова.
Ну, так.
Тобто е, перспектива цієї території є, що вона там гармонічно війде в життя міста. Це раз. Друге, що стосується самого застосування цієї території після, то тут знову ж таки має відбутися на рівні Одеса, місто, область, держава, да, прийняття якоїсь там концепції на березі, да, що, ну, що ми хочемо робити з цієї території. Точно, точно, оце гарантовано, що зараз там всі сходяться в одній думці, це про застосування основної частини оцього основного павільйону, який з чотирьох листів складається. Тому це, це точно залишиться як великий виставковий комплекс для Одеси. В Одесі немає виставкового комплексу. Це велика біда, тому що у нас абсолютно не розвивається виставковий бізнес. Абсолютно. Хоча там, наприклад, Одеса дуже легко могла би стати, з точки зору географічного свого знаходження, легко могла би стати там, наприклад, центром виставок в Східній Європі. Тоже смисл для Одеси. Да? Це ж постійно, там, якщо виставка би відбувалася кожних, там, кожен тиждень чи кожних два тижні, це, кожен, це постійно потік людей, економічно активних. Це крута історія, насправді.
І додаткові гроші, знову ж таки, в бюджет.
Так, так, це, це, це крута історія.
І
Е, тому це, що стосується основного павільйону, це виставковий комплекс. Все ж решта, є багато дискусій. Є історія там про ай ті-містечко, є історія про, е, там, навіть, навіть, навіть були історії про кіностудію, там, якусь там суперсучасну. А, у мене в голові, чесно, немає там якогось ідеального, ідеальної картинки. Е, інтуїтивно хотілося б, що з, з урахуванням того, куди рухається наш світ, куди рухається наш, наш розвиток людський, розвиток технологій, хотілося б, щоб це було все-таки ай ті-містечко. Чому? Тому що На жаль, Одеса там порівняно з іншими містами-мільйонниками поки що в ай ті-індустрії пасе задніх. Е, і е, локація, би, на, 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 на якій би творилося, творилася там ай ті-індустрія, щоб вона стала таким акумулятором там, стартапів, акумулятором. Це може дуже пафосно звучить, але щоб вона стала там українською силіконовою долиною, там, можливо, навіть там з якоюсь вільною економічною зоною, це була би крута історія.
Якщо говорити про інвестиції і взагалі про те, як, яка у нас сфера і підґрунтя для того, аби прийняти інвесторів. От як сьогодні ми бачимо, не сильно вони так і поспішають сьогодні до нас вкладати свої гроші в якісь проекти, реалізовувати їх. Як сьогодні у нас, зважаючи на те, що війна, ну війна у нас закінчиться в будь-якому випадку перемогою, і як вони готові сьогодні йти інвестувати свої гроші? Що підготовлено для цього?
Я вам скажу цікаву річ. Я два роки відповідаю в нашій області за інвестиційну політику. Інтерес з боку інвесторів в даний час найбільший за, як кажуть експерти, там, за останні там, десятиліття. Справді, але інтерес, не активність. Дуже багато засилають своїх агентів, які вивчають е, середовище, вивчають сфери бізнесу, які вивчають, які є можливості, які активи продаються. Е, оцей там період ресерчу дуже, дуже такий, дуже, дуже активний і дуже, дуже багато про це дискусій. Звісно, що е, цей період є дуже ризикованим, тому сказати про якусь там глоб-, ну, масову реалізацію чи започаткування інвестиційних проєктів, ну, тобто там ми і на це не сподівалися, в умовах війни так точно. А що ми робимо як обласна адміністрація, є ще агенція регіонального розвитку, вся там команда. Ми чітко розуміємо, це знову ж таки питання про майбутнє, про те, що там не забрати майбутнє у, у, у всіх людей, незважаючи на те, що ми у військовому, військовій ситуації. Ми робимо домашнє завдання. Ми готуємо, допомагаємо громадам готувати, викристалізовувати адекватні, конкурентоспроможні пропозиції. Що ж, формуємо інвест, інвестпропозиції, інвестпродукти регіону, продовжуємо його формувати. Ми, ми перша область в Україні на сьогоднішній день, яка зробила робочу групу з написанням плану відновлення, в першу чергу економічного відновлення.
Знову ж таки, там багато хто з хейтерів може сказати, що там я що ставив ці там тільки робочі групи і створювати. Ні, це не типічна робоча група, де там зробили розпорядження, набрали там чиновників, там директорів департаментів і так далі. Ні, ми, у нас відбулася домовленість і підписання меморандумів з проектом DECIDE, це Швейцарія, і проектом ю ес ей ай ді Говерла, це Сполучені Штати. Ми з ними підписали договір. Вони нам, вони ми в спільній координації сформували групу експертів на ринку, та, які розуміються в стратегічному плануванні, які розуміються в це не чиновники. Та. І задача донорів, вони фінансують згідно ринку з нормальною заробітною платнею на цей період часу, поки вони працюють над планом відновлення. Вони фінансують цих людей. Тобто у нас там повноцінна робоча група, там, яка працює повний день, типу, там, з двадцяти осіб, в, з профілем в кожній, в кожній галузі. Задача нашої як адміністрації в тому, щоб надати всю інформацію і посприяти, щоб в територіальні громади надали інформацію в сухому залишку те, як є. Так. А перед собою ми ставимо задачу загалом, як, як вся ця група, це те, щоб зробити не просто якусь ще одну писанину, там, ще, ще одну стратегію, яка просто буде там пилюкою припадати, а реально діючий покроковий план економічного відновлення Одеської області.
Ну так.
Тому що ми про це дуже рідко думаємо чи говоримо, але, на щастя, Одеська область фізично постраждала не так сильно, на щастя. Але економічно ми постраждали, мабуть, найбільше в Україні.
І все ж таки, які проекти, от якщо ви кажете, вже прописали, от якщо говорити про них, проекти інвестиційні, знову ж таки, які дозволять відновити, ну, розбудувати регіон,
Ну, в першу чергу акцент, якщо ми йдемо вглиб, вглиб області, та, те, що не берегова лінія, не туристична лінія, то це, звісно, що агропереробка. Тобто це створення в, аграр, в агросекторі продукту з доданою вартістю, щоб ми якому, з кожним роком якомога більше переходили до експорту продукту, а не сировини.
а не сировину, так.
Це перше, це пріоритет номер один. Друге, це створення індустріальних парків в акваторії портів Великої Одеси для того, щоб там акумулювалося виробництво, промисловість. Третє – це е, створення е, стимулів для того, щоб ай ті-компанії знаходилися на території Одеської області, платили тут податки. Це більш складна, більш глобальна робота, але вона це. Все, що стосується туристичної сфери, та, то там, там, там все простіше, тобто просто якісь ще не розкрадені або там не, не захвачені ділянки, проекти, чи навіть ті проекти, які є там на, на, на ринку, як, які продаються, їх сформувати в в, ну, в конкурентноспроможні пропозиції інвестиційні. І це все пулом запропонувати в першу чергу арабським фондам, тому що вони дуже зацікавлені. Тобто перед війною, якщо ми пам'ятаємо, був бум туристів з арабського світу. Так. Але він був в Карпати, але не в Одесу. Тому ми з Державним агентством розвитку туризму ми співпрацюємо, ми думаємо, як зробити так, щоб після війни сюди був притік їхніх туристів. В якому плані? Для того, щоб як наслідок, да, за їхній капітал ми змогли збудувати, ну, на, на, на береговій лінії створити дійсно туристичну е, сферу, а не е, такі оці нахалстрої, які е, там, е, минулого тисячоліття рівня.
Ну і що говорити про законодавчий рівень і в частності підготовка от законодавчої бази для того, аби інвестори, ну, почували себе тут комфортно. Чи є сьогодні вже якісь напрацювання і робота в цьому напрямку?
Ні, ну є декілька, декілька проєктів, декілька м, правил гри, які були розроблені е, до війни. Це і, і закон про інвестняні, і закон там, там, наприклад, якщо ми йдемо в конкретні галузі, то закон про індустріальні парки, який дуже сильно, ну, який дає багато пільг і стимулів для розвитку цієї галузі. А, а Міністерство економіки працює над тим, щоб ну, постійно знайти якісь нові, е, нові механізми, але нові якісь стимули для потенційних інвесторів. Але моє глибоке переконання, як людини, яка прийшла в обласну адміністрацію з інвестиційного ринку, з бізнесу, моє глибоке переконання, що не в правилах суть, а, і далеко не в правилах. Суть в тому, що є глобальний ринок капіталу. Ми повинні зрозуміти, де наша цільова аудиторія, хто нам, хто, хто, звідки капітал може прийти.
Прийти.
Ми апріорі розуміємо, що в найближчий період часу дуже важко зробити так, щоб капітал з західного світу, тобто цей інституційний капітал, щоб він зайшов в, там, в Україну чи в Одеську область. Це дуже важко, і це дуже там, це масового характеру не буде, це буде якийсь там точковий, якийсь щось там дуже стратегічне, щось там їм дуже цікаве. А тому треба шукати ринки, які, ринки капіталу, які, яким ми зрозумілі і яким треба просто себе запропонувати. Я неодноразово про це наголошував, що ми дуже цікаві там арабському капіталу, але, на жаль, ми не навчилися з ним працювати. Тобто там, з ним, ну, тобто там потрібен специфічний підхід, терпіння, витримка, релігійна терпимість і всякі, всякі, і, і інші, інші, інших багато питань. Тому, але це може бути там наш успішний квиток.
На вашу думку, куди сьогодні варто все ж таки направити інвестиційні потоки, от які галузі в нашій області?
Я там великий патріот все-таки агропереробки. Тобто я вважаю, що тобто, там, це не ненормальна ситуація, коли, там, наприклад, ми вирощуємо кукурудзу, ми її експортуємо в сирому вигляді в Турцію, в Турції вона там вариться, консервується, приїжджає до нас баночка, яка коштує там, умовно там, в двадцять разів дорожче, чим, чим це. Тобто де економіка? Тобто це означає, що ми там в конкретно цьому мікроприкладі ми втрачаємо е, пості... ну, тобто, там, кожну секунду. Ну, тобто тоді у нас буде питання, чого там, наприклад, Турція там далеко економічно, а ми... Просто, а ми або, а, ну, ну, це знаєте, як е, самим нам вже важко, тобто, там, до, догна, ну, тобто, на, на, нас догнати. Тобто, і закритися ми від світу так, також не можемо. Тому єдиний, е, єдиний е, шлях на сьогоднішній день, там, уявимо, там, після, після нашої перемоги, це е, гаразд, є великий інтерес до України, гаразд, ми зробимо домашнє завдання, але потрібне і паливо цьому всьому автомобілю. І це паливо – це є інвестиційний капітал. І якщо ми там ментально не научимося з ним його сприймати і з ним працювати, то, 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 то гріш нам ціна. Ми втратимо навіть і цю можливість історичну ми також втратимо.
Будемо сподіватися, що не втратимо, що нарешті, так то кажуть, здоровий глузд все ж таки візьме верх і вдасться нам реалізувати всі ті проекти, залучити інвестиції, провести виставку, знову ж таки, у нас, ну і таким чином розбудувати регіон, і країна зможе, знову ж таки, зарекомендувати себе як такого, такий надійний партнер, який готовий до того, аби до нас приїздили, залишали свої гроші і брали участь теж у розбудові країни. Я вам дякую, що ви завітали до нас, відповіли на такі питання, які дійсно стосуються нашої області. По суті, ну, область, вона є дійсно фактично найбільшою в Україні, і тут є що розвивати, є що залучати, є що показувати. Тобто, дай Боже, щоб все, як то кажуть, здійснилося і ми змогли це реалізувати. Я вам вдячна за бесіду. Ну, а я нагадаю, що це був проект «Новини Лайв». Залишайтеся з нами. Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.